У 2000-х телебачення переживало вибух фантастичних серіалів. Поряд із Темним агентом, Баффі та Лексом. З'явилася незвичайна історія про злодія, що став урядовим невидимим агентом. Це «Людина-невидимка», серіал, який випередив свій час і водночас залишився в ньому назавжди. Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями, ностальгією початку 2000-х. Досить крутий серіал «Людина-невидимка». Це досить цікавий серіал, який я, звісно, передивився повністю, який має 2 сезони. Більш детально в цьому огляді, цих враженнях поділюся з вами, тому беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. Сюжет і атмосфера. Даріан Фокс – професійний злодій. Його арештовують, але пропонують угоду. Науковий експеримент в обмін на свободу. Йому імплантують особливу залозу, яка виділяє речовину квіклевер. Вона обгортає тіло і робить його повністю невидимим. Але є одна проблема. Залоза отруйна, і його мозок поступово викликає параною, агресію і навіть безумство. Щоб вижити, він має регулярно приймати ліки. Він починає працювати на таємне агентство, фонд дослідження паранормального. У кожному епізоді нові справи, змови, надздібності, зрадники. Атмосфера іронічна, напружена, з елементи нуару, пригод і гумору. Особливість серіалу – це не просто фантастика, а комбінація шпигунського трилера, драми, детектива і сатири. Даріан часто звертається до глядача, ламає четверту стіну. Кожен герой має свій стиль. Бобі Гоббс – напарник праворуб з гумором і твердим кулаком. Клер – вчена, яка контролює стан Даріанта, його мозковий доктор. Олександр – таємничий керівник з кодовим ім'я «Батько». Кожна серія має моральний підтекст, вибір між злом і добром, контролем і свободою. Історія створення. Автор ідеї Мед Гріберг, який також працював над Хеллоуіном 20 років по тому і фільмом 1408. Виробник Sci-Fi Channel, тепер має назву Sci-Fi. Перший епізод вийшов 9 червня 2000 року. Серіал мав обмежений бюджет, тому більшість спецефектів практичні, а не CGI. Спецефект невидимості тоді був новаторський. Актор знімався в зеленому костюмі, який стирали в постпродакшені. Через зміни керівництва Sci-Fi серіал скасували після другого сезону, хоча була задумка на продовження, і в принципі сезон закінчився нерозкритим по сюжету до кінця. Питання, де можливо подивитися даний серіал? А саме на українських сайтах, де ми дивимося у фільми українською і серіали. Тобто є сайти, де його можливо подивитися. Запис зроблений із якогось каналу українського кіно називається. Я такий, чесно кажучи, не пам'ятаю канал. Знаю також, що цей серіал показували по К1 і є вставочка, яку я зараз ставлю опена, чи як трейлер називають його, анонсу даного серіалу.
Коли потрібно, він з'являється сам. Цікавий і непередбачуваний.
Я Деріан Фокс на прізвисько Шалений Де. Такого секретного агента ти не зустрічав ніде. Мене зробили невидимим, від цього страждаю я. Ти краще не діставай мене, бо важка моя рука.
Тільки на К1. Людина-невидимка.
Так.
У будні.
А також можливо його скачати на такому торренті, як Мазепа, це український торрент, на якому всі фільми і серіали можливо завантажити в українській мові. Тому пропоную вам вибирати, де ви хочете, завантажуйте та дивіться даний серіал. Актори і фанбаза. Вінсент Вентреска – це персонаж Даріан, актор театру і телебачення. Після серіалу ще знімався у «Друзях», такий серіал, ви знаєте, популярний 2000-х, і «Юристи Бостону». Пол Бен Віктор – це персонаж Хоббс. Пізніше з'являвся у «Рейс», це фільм, і серіал «Дроти». Глядачі обожнювали дует головних героїв, їх називали однією з кращих хімій 2000-х. На форумах фанати й досі діляться теоріями, фанартами і просять ребут. У 2000-х з'явилися фанатські петиції про продовження серіалу. Оцінки і реакції. На IMDb 7,6 із 10, Rotten Tomatoes офіційного рейтингу немає, але глядачі оцінювали в мережах 80% позитиву. Фанати хвалили незвичайний стиль оповіді, глибину головного героя, цікаві сюжетні повороти, але були й мінуси. Другий сезон втратив фокус, багато обривів сюжетних ліній, закінчення не дало відповіді. Ну, про що я, в принципі, говорив. Можливо, би було б ще непогано третій сезон, щоб розкрити до кінця всю історію. Але на сьогоднішній день немає третього сезону. «Людина-невидимка» – це не просто фантастичний серіал. Це історія про внутрішню боротьбу, гумор і на межі, і наукову фантастику, без глянцю. Ну і моя власна оцінка даному серіалу 8 із 10. На свій час це був суперкрутий серіал, який мене дивував, і я був захоплений. А на сьогоднішній день, можливо, для когось це буде застаріла версія супергеройського фільму.
Вінсент Вентреска, Пол Бен Віктор, Шенон Кенні, Едді Джонс.
Якщо вам сподобалося відео, як завжди, по традиції ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Звісно, всі коментарі я читаю, на всі я відповідаю. Також чекаємо в майбутньому підбірки цікавих серіалів 90-х, підбірку цікавих культових фільмів 90-х. Я буду повертатися в ті часи, коли робилося щось якісне, унікальне, цікаве, філософське, якийсь мало меседж позитивний.
Тому не переключаємося, будьте з нами, будьте в позитивному настрої і дивіться найкраще і правильне. Тому всім хорошого настрою і до зустрічі в нових відео.